Виконуємо номер шість крапка двадцять три із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка двадцять три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У рівнобічній трапеції бічна сторона вдвічі більша за висоту. Знайдіть кути трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, А Б дорівнює С Д, Б H у нас висота і А Б в два рази більша за Б H. Потрібно знайти кути А, Б, С і Д нашої трапеції. Працюємо в трикутнику А Б H. Кут H у нас дев'яносто градусів, бо Б H висота. Також відомо, що Б H дорівнює А Б в два рази більше, Б H дорівнює одна друга А Б. Пригадаємо властивість прямокутного трикутника. В прямокутному трикутнику, якщо у прямокутному трикутнику катет в два рази менший від гіпотенузи, то він лежить проти кута тридцять градусів. Із властивості прямокутного трикутника кут А дорівнює тридцять градусів. Знайдемо градусну міру кута А Б С. Тепер із властивості трапеції у трапеції сума кутів, що прилягають до бічної сторони, сто вісімдесят градусів. Із властивості трапеції кут А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут А, і це буде сто вісімдесят відняти тридцять буде сто п'ятдесят градусів. Ну, а тепер кут Д дорівнює куту А і дорівнює тридцять градусів, а кут С дорівнює куту А Б С і дорівнює сто п'ятдесят градусів. Як кути при основі рівнобічної трапеції.
За властивістю трапеції кути при основі рівні. Записуємо відповідь. У нас кут А тридцять градусів, кут А Б С сто п'ятдесят градусів, кут С у нас також сто п'ятдесят градусів і кут Д у нас тридцять градусів. Номер шість крапка двадцять три із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка двадцять три з підручника Математика вісім виконано.